Сьогодні проходить перша міжнародна конференція спільно з Національною академією мистецтв України. Представлена вона на самому високому рівні, присутні 6 академіків, 16 професорів. От. Називається вона «Мистецтво в часі війни». У нас є багато таких пам'яток архітектури кінця ХХ століття. Санаторій збудований в 79-му році, і до його побудови долучилися кращі митці тогочасної Львівщини. Зокрема, за моєю спиною ви бачите бювет. Це унікальний бювет, такого більше нема, але він з часом прийшов в такий досить не дуже добрий стан і потребує так само реставрації. Ми плануємо ввести у нас арт-терапію для реабілітації наших воїнів, які повертаються з участі в бойових діях, також членів сімей і дітей. У нас єдиний заклад прикордонній служби, який має педіатричне відділення. Тобто, зокрема, дуже гарно для дітей, яким, скажімо, тяжко працювати з дорослими психологами, якраз реабілітація за рахунок арт-терапії.
Арт-терапія, вона вже використовується і вона далі буде чим більше використовуватися. Військові, цивільні, всі. І це, я б сказала, буде один з найважніших напрямків реабілітації саме і подолання стресу.
Що більшість людей, ви самі розумієте, які повертаються з зони бойових дій, в них, можливо, їм потрібна не стільки фізична реабілітація, тобто розробка рук і ніг, що також дуже важливо, але в першу чергу лікування посттравматичного стресового розладу.
Відразу, коли ми приїхали сюди, то чоловіка мобілізували, а я вже тут залишилася і намагалася якось реалізувати свій бит. Спочатку працювала волонтером, роздавала гуманітарну допомогу і потім намагалася вже шукати собі роботу.
Спочатку я приїхала не сюди, а приїхала до міста Броди. Я колись там в Збройних силах служила. Через певний час, дякуючи Державній прикордонній службі, надали місце для проживання, забезпечили всім необхідним. І робота, і проживання, і не тільки, і якісь битові умови, все добре.
Спочатку із Маріуполя виїхала я, мені дуже пощастило, я не пережила те, що пережили мої колеги. Ми виїхали на другий день війни. Зараз я тут працюю на посаді бібліотекар.
Все влаштовує, все подобається, але нема того життя, яким ти жив. І це не твій вибір, а тебе примусили так жити. А хочеться жити, як ти жив раніше. Вирішувати самостійно, де бути, ким бути, чим займатися. Сподіваюся, дуже, дуже скоро всі мої мрії і надії здійсняться.